Яка чудова весна! Мені дуже хочеться подарувати дітям сказку.
Казки, казки, скільки ж їх вже люди переслухали, перечитали та й передивились. Вже нічого нового й не буде.
А от і помиляйся. Навіть старі казки можна побачити по-новому. Але я не собираюсь розповідати казки.
Ні? А як же усі ті сплячі красуні, попелюшки, коти у чоботях?
Я тобі кажу, я не буду розповідати казки, я буду створювати.
Розумієш? Створювати? А як це?
Тобі цікаво? То пішли зі мною, подивишся. Стій!
А куди ми підемо? Я бачу тільки свій двір та дах великого будинку.
Не цій дах ми підемо.
Привіт усім! Як справи? Бачу, що у вас тут весело. Ви всі готуєтесь до весни. Чи не так? Це добре. Але серед вас я зараз найкраще пристосувалася. Живу в найкрутішому салоні краси. Мене взяли туди тому, що він має назву Пріті Кіті. Я такий собі символ. До речі, там працюють дуже добрі й гарні люди. Впевнена, вони не будуть проти, щоб я запросила вас до саду салону у весняну ніч. Тому чекаю всіх на святі в Пріті Кіті.
Ну для чого ти мене сюди привела? Я що, не знаю тих котів? Що тут цікавого?
Не поспішай, уважно слухай та дивися.
Так, все йде за планом. Я вже повністю розорила практично усі салони краси у місті. Я вважаю монополістка в індустрії краси.
Але залишилась тільки Прітті Кіті. Але з ним я теж впораюсь. До того ж, у мене до цього салону особистий рахунок. Туди моя дурненька племінниця влаштувалася. Вона хоче стати бізнес-леді. Та диви, чого надумала. А хто мені готуватиме? Хто мені набиратиме ароматну ванну, коли я приходжу з роботи? Не донечка ж моя люба. Для цього є племінниця. А й кар'єра спала на думку. Обійдеться. Прийде додому і як мило буде мене обслуговувати. Доньку, до речі, теж потрібно до порядку закликати, а то розперезалася. Самостійна, незалежна, сама свою долю вирішила влаштувати, теж обійдеться. Ну все, настав час нанести Прітті Кіті останній удар. І розорити їх.
Мої любі дівчата, мені дуже прикро збирати вас з такого сумного приводу. Але вже нічого не зробиш. Наш салон банкрутував, і я змушена його закрити. Я надам кожній з вас найчудовіші рекомендації, і ви зможете влаштуватись на гарну роботу. А зараз я хочу кожній з вас щось подарувати на згадку про Прітті Кіті. Я навіть не знаю, що подарувати тобі, Белла. Ти нас ще не так давно, я не вивчила твої смаки. А знаєте що? Забирайте нашу кицю, Олівію. Ти їй завжди підбудовувала, да й вона до тебе більш за всіх листилася. Забирайте її собі.
Тільки ж налаштувалась на гарну роботу, почала втілювати в життя свої мрії. А ось на тобі, салон збанкрутував. Зараз прийду додому, а тітка Аля знов почне свою пісню. Мов, не треба тобі робити. Сиди вдома та веди господарство. А я не хочу так. Я хочу стати відомим фахівцем в галузі краси, найкращим візажистом у світі.
Ну, і чого ти рюмсаєш? Ну, закрили той салон, то й що? Невже тебе це зупинить? А як же твоя мрія? Чи ти так швидко здаєшся?
Ти розмовляєш?
Звичайно, як будь-яка поважаюча себе кішка. То ти не відповіла, ти так швидко здаєшся?
Ні, але ж.
Але ж, якби тобі подарували щось інше, наприклад, приладдя.
Для масажу, чи обладнання для автозагару, або косметику, так?
Не ображайся, але це так. Якби щось того отримала, могла б вже сама заробляти. А зараз я знов залежу від тітки, а вона не хоче, щоб я працювала, хоче з мене попелюшку зробити.
Ти навіть не здогадуєшся, як тобі пощастило. Я тобі допоможу. І кар'єру зробиш, і в особистому житті все гарно буде. Але ти теж мені повинна допомогти.
А що робити?
Ти казку «Кіт у чоботях» читала? Отак і мені те саме треба. Гарний одяг і розкішне взуття на підборах. А все інше я сама зроблю.
Ну, ходімо зі мною, я щось вигадаю. То я знов не працюю. Треба шукати нову роботу. А твоя мама знов буде мене примушувати вести господарство.
Так, а мене вона примушує вступати на економічний та зустрічатися з сином якогось олігарха. Уявляєш? А я не хочу. Я хочу займатися музикою, створити свою рок-групу. А ще я зібралася на байкфест, а мама мені забороняє. Не знаю навіть, що робити. До речі, а що в тебе там за кішка м'явкає?
Так це мені пані Олександра подарувала на згадку про салон. А ще виявилося, ця киця вміє розмовляти. І обіцяла мені допомогти, якщо я гарний одяг зроблю та взуття на підборах. Слухай, то може вона і тобі допоможе?
Ну, знаєш, це якось дивно, як у казці, але давай спробуємо. Зараз я пошукаю щось у себе в речах, а ти переробиш для киці.
І буде як на тижнях моди у пана Романа.
Так, а до речі, ти чула, що у нього є два сина? Близнюки.
Так, перший з них займається світом моди та краси. Може, з ним познайомитись.
Да, він би міг допомогти тобі з салоном. А я б познайомилася з другим. Він запалює рок-зірки. Може, він би допоміг мені з моєю рок-групою?
Ось, Яне, дивись, яка краса! Бездоганна порода, все на відмінно. А знаєш, хто в мене це кошеня замовив?
Ні, хто?
А, юноша на ім'я Алекс, син самого пана Романа.
Застосовника весняних тижнів моди?
Так його. Сьогодні юноша прийде забирати кошеня. Гарні гроші Отримаю. А ось це не вдалося, не зможу вигідно продати. Мабуть, придеться втопити. А, не цікаво. А що в тебе, розповідай?
Ох, Елю, не знаю, що й казати. З одного боку все чудово, всі салони краси міста мої. А з іншого, моя донечка зовсім з глузду з'їхала. Хоче стати рок-зіркою та створити свою групу. І це замість того, щоб вести бізнесом. Як це тобі?
Жах, суцільний жах.
На якийсь там байк-фест намилилась. Уявляєш, моя донечка десь у лісі, у холоді, з купою байкерів.
Жах, суцільний жах. Хоча, відверто кажучи, ти сама винна. Усе доньці дозволяла, от вона і вирішила, що може робити, що схоче.
Ну так, дозволяла, бо я донечку люблю, балую.
Отож, балуєш. Байкери тобі не подобаються, рокери лякають. А той байк хто й купив? Чи не ти?
Ну і я, то й що? Мієчка так про нього мріяла, ну я й купила, щоб у дівчинки психологічної травми не було.
Отож, купила і вважала, що вона на тому байку буде їздити на уроки з античної філософії.
Ой, Елю, не дери мені серце. Ще й не відповідає, уявляєш, по геолокації вдома, а слухавку не бере. То що вона третій годині в ванні бовтається? Чи що? То я, мабуть, поїду. Перевірю. До речі, чого я до тебе заїздила? Я ж хотіла запросити тебе до презентації мережі моїх салонів. Запрошення пришлю по пошті. Бувай.
Дякую, бувай. Ех, і що ж мені з тобою робити? Ай, гаразд. Замкну поки що тебе тут. Потім вирішу, що з тобою робити.
Доброго дня. Це ми з вами про кошеня домовлялися?
Так, ось воно.
Яке чудово. Ваша ціна?
Ось. Все, я пішла.
Вже купили. Боже, що за день такий нещасливий? Всюди спізнююсь. Бідолашна моя керівниця. Я її так підвела. Все забрали, ми нічого не встигли.
Про що ви?
Моя керівник, пані Белла, вона найкращий стиліст, найкращий майстер візажу та дизайну. Вона доручила мені купити два салони краси та кошеня, а я спізнилася. І що я тепер Беллі скажу? Це ж у неї всі плани зіпсовані, а вона така гарна, така добра, така талановита.
Так, заспокойся. Я завжди хотів зробити для когось приємного, то нехай то буде твоя Бела. Я викуплю ті салони, що вона мріяла, та подарую їй таємно. А кошеня Подарую, але вже сам. Згодна? Тоді пішли.
Слухай, а друге кошеня, що з ним буде? А якщо вона його й вправду втопить? Цього ж не можна дозволити.
Твоя правда, пішли його звільнимо та заберемо.
Ні, ти навіть не уявляєш, що витворила те дівчисько.
Племінниця?
Ні, донька. Вони таки подалася в той байк світ. Я ж її замкнула, а вона у вікно вилізла.
Жах. Суцільний жах.
Як тільки но здогадалася, таке враження, що їй якась кішка шлях показала. А ще я зрозуміла, що перед святами залишилася практично без грошей. Я ж усі салони розорила, щоб скупити. Скупила, а ще поки вони підіймуться. А я так мріяла до Монако злітати.
Слухай, давай вип'ємо кави, ти заспокоїшся.
Зачекай. Алло, так, хто? Ви впевнені? Але ж. Я згодна. Ти не повіриш. Дзвонив той Алекс, що в тебе кошеня закупив. Він запропонував мені таку ціну на два салони, що я гроші, що витратила, поверну. Ще й до Монако злітаю. Все, кава буде потім. Побігла до нотаріуса.
Ах, дивак цей Алекс. Ну, то й добре. З грошима не підвів. До речі, де це незграбне кошеня? Ой, воно ж збігло. Ну, то й добре, на вулиці само згине, а мені його й топити не прийдеться.
Я нічого не розумію, звідки цей подарунок і з яким хлопцем я повинна зараз зустрітися.
А он, дивись, той з кошеням. Правда гарний?
Гарний і хлопець, і кошеня.
Доброго дня, пані Бела.
Так.
Я б хотів би вам зробити приємно та подарувати це кошеня.
А ця дівчина мені подобається, вона гарна та добра.
Дякую, це неймовірно. Сьогодні якийсь чарівний день. Мені хтось подарував два чудових салони краси. Та тепер ще це наймиліше кошеня. Ой, я теж хочу бути чарівницею. Я подарую один з салонів Преті Кіті пані Олександрі. Тобто навіть не подарую, а поверну, бо вона була його господаркою. Гарна ідея.
Дуже гарно. Ви добра та щира людина. До речі, я теж знаюся на сфері краси та моди, тому нам буде про що поговорити. Прошу.
О, привіт! Як ви вчасно. Чудово! Зараз підемо з тобою до тунельної балки та в фейсбайки. Допоможеш гарній справі. А ви приведіть сюди пана Тіма.
Мам, мам, подивись, які чудові котики по навкруги. Давай візьмемо собі котика. Я так мрію про це, я Буду піклуватися про нього, годувати його. Мамо, ну будь ласочка, ну будь ласка.
Максе, не мороч мені мозок, яке кошеня? В мене і так багато турбот. Пішли, я на роботу запізнююсь.
Так от я й кажу, така гарна дівчина. Полізла на дерево кошеня знімати, а всі її речі, музичні інструменти вкрали. І що вона тепер буде робити? Вона ж так хотіла створити рок-групу.
Зараз ми все вирішимо. Пішли.
Ти просто не повіриш. Мені кішки допомагають кар'єру робити, підказують, що треба.
Ой, не вигадуй, так не буває.
А я їм вірю, бо мене вже кішка сюди привела. Вона мене з дому вивела через вікно. Було страшно, але дуже весело та цікаво. А зараз вона на кордоні, то маленьке кошеня з дерева знімати. Але не зовсім.
Це як?
Ну, робити вигляд, що я його знімаю, та чекати якогось хлопця.
Ну-ну, чекай, чекай. А я піду музику слухати.
Тримай. Ви велика молодець, що не полишили тваринку. Вона ж зовсім маленька. До речі, я чув, ви музикою захоплюєтесь. Хочете групу створити, так?
Так, але ж.
Я все чув. І про речі, і про інструменти. Підемо, поговоримо.
Алекс просто чудовий хлопець. У нас стільки всього спільного. Ми як все життя один одного знаємо. А ще в мене тепер свій салон і кошеня.
Ти не уявляєш, який же дім гарний. У нас теж стільки всього спільного, ми все життя один одного знаємо. А ще в мене тепер є своя рок-група і кошеня. Яка ж я щаслива!
Яка ж я щаслива!
Як ти все гарно вигадала? Ти допомогла мені. Дівчата щасливі, кошенята в гарних руках. А ти що будеш робити?
Я повернусь до салону краси пані Олександри. Мені там дуже добре і.
Гаррі повернувся.
А хто це? Гаррі?
Мій кузен, він дуже самостійний кіт і гуляє де хоче. А ось тепер він повернувся.
Доброго дня! Ось не дарма я повернувся до цього дивного міста. Тільки но я прийшов, бачу таку красу. Як вас звати, міс?
Олівія.
Приємно. Гаррі.
А що, як ви полишите кочове життя? Запрошу вас до одного чудового салону. Його володарка зрадіє, і нам там буде добре.
Ну що ж, Олівія з Гаррі теж все добре. Мені вже вертатися до весни. Арті, а ти що будеш робити?
Знову повернуся у світ див. Ну куди ж мені подітися?
Бувай.
Мамо, мам, подивись, знову цей котик. Ми його вже вдруге бачимо. А ще він мені наснився. Поглянь, який він гарний.
Максим, ти обіцяєш, що ти будеш за ним доглядати?
Обіцяю, чесно.
Гаразд.
І як чудово все вийшло. Я задоволена. Мені вже вертатися до Санти. Бувайте.